Понеділок з третього на четверте серпня. Буду вас радий бачити в ефірі. Долучайтеся, будь ласка, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. Прямий ефір, підводимо підсумки неділі, говоримо напередодні нового тижня. І на цьому стрімі у нас буде тривати далі збір. Він буде тривати, доки ми його не закриємо, і будемо на кожному YouTube, YouTube ефірі продовжити збирати на потреби українських захисників для того, щоб українське військо мало все необхідне для стримування ворога. В цьому випадку ми збираємо для двадцять третьої окремої механізованої бригади, бригада бойова, яка зараз перебуває на Донеччині, на межі Запорізької і Дніпропетровської областей, але при цьому бригада не така розкручена, про неї немає фільмів знятих, про неї не, не знімають багато сюжетів. Вони час від часу з'являються в звітах Генерального штабу, але це одна з тих сотень бригад, які не є такими розпіареними, які не мають великих бюджетів на рекламу і які не можуть так швидко закривати свої потреби, як це роблять бригади, в яких великі піар-служби, департаменти. І це, звичайно, не докір на адресу тих бригад, які змогли налагодити свою медійну кампанію і стати дуже відомими, популярними. Це просто до слова, що в українському війську є сотні бригад різноманітних підрозділів меншого рівня, які не мають всього необхідного. І, звичайно, для того, щоб кожна ділянка з фронту, кожна смуга була захищена, то підтримати такі бригади – це теж дуже важлива задача. В описі відео буде посилання на збір для двадцять третьої бригади, яка на Донеччині. Тут в чаті теж буде посилання. Є також конверт Приват двадцять чотири, тобто можна робити донати з карток Приватбанку в зручний спосіб. Вихідні досить спокійні на фоні, звичайно, останніх драматичних подій, як в політиці, так і на фронті, і удари по місту, і по містам України. Тому не будемо сьогодні довго розсиджуватися для того, щоб дати можливість відпочити. Але, звичайно, не можемо теж обійти останні події. В нас станом на зараз є дуже серйозні побоювання про чергову інформаційну психологічну спецоперацію, яку готує Росія. І треба бути свідомим, що в медіапросторі буде з'являтися зараз багато контенту на цю тему. І Центр протидії дезінформації, який діє при Раді національної безпеки та оборони України, він інформує про те, що росіяни будуть продовжувати інформаційну кампанію щодо дискредитації процесів обмінів. Раніше було вже спростовано фейк про те, що Україна нібито відмовляється забирати своїх громадян з пункту пропуску Верхній Ларс. Російські пропагандисти поширювали тезу, що українська влада буцімто не забирає з нейтральної території власних громадян, зокрема дев'яносто військовополонених і колишніх в'язнів. Ця інформація не відповідає дійсності, але новий вкид, і ми вже наступного тижня можемо теж бачити його. Неправдива інформація про те, яка може містити заклики і брехню щодо звернення про те, як українська сторона нібито відмовляється проводити обміни за принципом всіх на всіх, а робить це лише з обраними полоненими. Поширюючи такі фейки, Росія прагне маніпулювати процесом обмінів, а також перекидати відповідальність за небажання проводити процес прозоро. Росіяни хочуть дискредитувати владу і створити уявлення, що Україна нібито не хоче повертати своїх людей, тоді як всі зусилля на переговорному треці, вони спрямовані на те, щоб Україна повернула кожного свого громадянина з полону. Більше того, треба бути свідомим того, що публічні акції на підтримку тих чи інших полонених, вони, звичайно, корисні, але з іншого боку, вони створюють додаткові аргументи для Росії саме цих військовополонених не віддавати, навпаки, даючи можливість завищувати, скажімо так, як би це грубо не звучало, вартість кожного такого полоненого. Тобто, якщо щодо певних, певної категорії полонених є суспільний тиск, то Росії вигідно тримати цей суспільний тиск, відповідно, Росії вигідно не вертати саме цих полонених і в такий спосіб хитати українську владу, проводячи цю дезінформацію щодо небажання начебто України їх вертати і тиснучи на владу вже руками самих українських громадян, які абсолютно щиро хочуть повернути всіх українців додому. Так, закидаю я в чат посилання на збір. Будьте, будь ласка, щедрими, активними, небайдужими. До мене ці гроші в жодний спосіб не потрапляють. Це банка, яка відкрита військовослужбовцями двадцять третьої бригади, дивізіон артилерії, самохідних артилерійських установок. Вони потребують так само в аеророзвідці при артилерії відповідні комплектуючі розходні матеріали, які постійно на фронті є у великому дефіциті, тільки тому, що вони дуже швидко використовуються. В Білому домі є для нас меседж від заступника глави адміністрації президента США Стівена Міллера, який розказав про те, що адміністрація Дональда Трампа розглядає всі варіанти дипломатичного, фінансового та іншого способу врегулювання війни в Україні. Всі ці варіанти лежать на столі переговорів, щоб ми могли досягти миру. Ну, в цьому сенсі для нас дуже важливо, щоб обіцяні Дональдом Трампом санкції були запроваджені. На наступному тижні якраз добігає кінця десятиденний ультиматум, який Дональд Трамп висунув російській авторитарній верхівці восьмого серпня. Цей ультиматум добігає кінця. Дуже сподіваємося, що все буде зроблено для досягнення потрібного результату і санкції запрацюють. Також В офісі Дональда Трампа в Білому домі розказали про те, що Індія буде змушена реагувати на американський тиск. Президент Трамп, цитата Стівена Міллера, президент Трамп дуже чітко сказав: неприйнятно, щоб Індія і далі фінансувала війну, купуючи нафту в Росії. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія купує російську нафту практично на одному рівні з Китаєм. Після погроз Трампа ввести проти Індії вторинні санкції, індійські державні нафтопереробні заводи близько тижня вже не купували російську нафту. Хоча, за інформацією New York Times, Індія готова продовжити купувати нафту в Росії, попри погрози з боку Білого дому. В суботу два високопоставлені індійські чиновники заявили, що політика країни після заяв Білого дому не змінилася. Один з чиновників сказав, що уряд не давав нафтовим компаніям жодних вказівок щодо скорочення імпорту з Росії. Трамп не сказав, які будуть санкції, якщо Індія не підкориться його заклику припинити імпорт російської нафти. Деякі чиновники та аналітики заявили, що увага Трампа до закупівлі Індії російської нафти може бути тактичним ходом в переговорах, оскільки Індія та США намагаються завершити перші етапи укладення двосторонньої торговельної угоди. Загалом Росія різко збільшила закупівлю російської нафти після початку війни, яку почала Росія в Україні. Зараз Росія є джерелом понад третини імпорту нафти в Індію. Хоча до війни цей показник становив менше одного відсотка, тобто зростання в тридцять разів, щоб в тридцять разів. Імпортуючи понад два мільйони барелів сирої нафти на день, Індія є другим за величиною імпортером російської нафти в світі після Китаю. В перші місяці війни столиця індійська Нью-Делі зазнала сильного тиску з метою скорочення економічних зв'язків з Москвою. Цей тиск тривав, оскільки імпорт нафти в Індію різко зріс. Але на другий рік війни тон, переговорний тон щодо імпорту почав змінюватися. Здавалося, що Індія переконала своїх американських і європейських союзників, що збільшення закупівель дешевої російської нафти за ціною, встановленою Євросоюзом і Великою Сімкою, сприяє стримуванню світових цін на нафту. Тобто далеко не факт, що ця ситуація вона миттєво вплине. Загрожують багатомільярдні збитки, якщо вона відмовиться від закупівель російської нафти, пише агентство Bloomberg. Так, ну, я думаю, що ми маємо бути свідомими так само, що для Дональда Трампа ця ситуація є викликом на його спроможність і на його рішучість, і на те, наскільки його серйозно сприймають, в тому числі країни на кшталт Індії. Якщо вони ігнорують його заклики, то тоді виникає інше питання, як вчиняти країнам, менш лояльним до Америки. Так? Тобто вони теж можуть ігнорувати Дональда Трампа, і це вже виклик для його геополітичної легітимності, якщо країни продовжать далі просто слухати погрози, але не будуть вживати заходів по припинці співпраці з державою-агресором. Сам президент Зеленський запровадив санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Україна підготувала три пакети санкцій, перший з яких стосується саме цих капітанів. Це дев'яносто чотири капітани, які перевозили російську нафту в обхід цінової стелі, а також п'яти компаній-операторів цього флоту. Тут важливо розуміти, що Україна і Євросоюз повністю синхронізували свої санкційні пакети, і це значить, що Україна очікує на аналогічні санкції з боку наших партнерів. Тобто це має мати конкретний вплив. Українські санкції для них не так страшні, але європейські санкції матимуть серйозний вплив. В неділю президент Зеленський обговорив з секретарем Ради безпеки Рустемом Умеровим і з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком переговорний трек, виконання домовленостей з російською стороною в Стамбулі та підготовку до нової зустрічі. Значить, продовжиться обмін полоненими, є домовленість про обмін тисяча двісті осіб. Триває робота над списками. Умеров розповів про комунікацію з російським представником. Також українська делегація працює, щоб розблокувати повернення цивільних. Єрмак доповів про взаємодію з ключовими партнерами, які допомагають українській дипломатії, зокрема про контакти з американцями, про зусилля повернення дітей. Готується декілька тематичних ставок по енергетиці, по критичній інфраструктурі, по підготовці до опалювального сезону, про українські системи П П О і далекобійні удари по російській логістиці. Зеленський невдоволений, що деякі рішення Ради безпеки і ставки не виконані. Також Зеленський з нагоди Дня військово-повітряних сил призначив Андрія Кривоножка командувачем повітряних сил, який майже рік був виконувачем обов'язків командувача. Сам президент відзначив нагородами військовослужбовців сил В П С, бойової авіації, зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ.
Цитата Зеленського: за цей рік повітряні сили отримали міражі, бойові машини з Франції, також додаткові еф шістнадцять. Будуть ще. Оце коротка репліка, будуть ще, два слова, будуть ще, але це насправді сигнал про те, що на завершальній стадії передача ще додаткової авіаційної техніки, яка дозволить Україні бути більш спроможною для захисту України в повітрі. Ми затвердили наступні етапи розвитку бойової авіації, нові платформи, нові кроки в інтеграції наших сил з військами партнерів. Наша мета – повна ефективна інтеграція повітряних сил України з силами НАТО, що точно дасть можливість захищати Україну і зробить нашу державу ще більш міцною, частиною захисту всієї Європи. Комплексно працює система управління нашої бойової авіації. Так, в цьому сенсі ширяться певні чутки про можливе залучення сил НАТО для захисту неба над Україною, над частиною території України, не над всією. Тут, можливо, Західна, можливо, Південна Україна. Це абсолютно південь України, захід України. Це абсолютно важливо, тому що, ну, в такий спосіб це збереже частину українських систем П П О, а також, оскільки захищати небо треба виключно від російських крилатих ракет, від шахедів, то це жодний спосіб не йде до ескалації з самою Росією, тому що їхні військовослужбовці не присутні в цих повітряних ракетах, дронах і так далі. Тобто враження для російської живої сили не буде, і це могла би бути, міг би бути непоганий варіант для України, як інтегрувати вже і натівські системи для захисту українського неба. Ну і, і спецоперація «Павутина» є реалізована нашим, нашим головою ес бе у Василем Малюком. Вона досі відлунням іде по території Росії, досі має резонанс. І ця операція «Павутина» змусила росіян ледь не щодня переміщати бойові літаки між аеродромами, а свою транспортну російську авіацію сховати на дальніх аеродромах Сибіру. Про це повідомляє дослідник з відкритих джерел інформації Афін Нокту. Проаналізовані ним супутникові знімки свідчать, що росіяни почали переміщати свої військово-транспортні літаки подалі від України ще з другої половини двадцять третього року, щоб зберегти їх від дронів, але зараз цей процес активізувався. Аеродром Таганрога остаточно перетворився на базу штурмової авіації.
Всі транспортні літаки звідти виведені. З аеродрому в Пскові виведені майже всі Іл сімдесят шість. Кілька цих літаків було знищено або пошкоджено в двадцять третьому році. На аеродрому в Твері лишаються лише несправні Ан двадцять два, а Іл сімдесят шість звідти виведені. Перекидають е, транспортні е, літаки переважно на аеродроми в Омську та Улан-Уде. Тобто набагато далі е, від території України, для того, щоб вони були менш вразливими для українських ракет, дронів та інших спецзасобів для знищення російської авіації. Так, окей, друзі. Ну що ж, стрім триває. Ваші лайки бажані і ваша підтримка так само для двадцять третьої бригади є вкрай важливою. Президент Зеленський звільнив всіх, хто фігурує в новій справі Національного антикорупційного бюро щодо закупівлі дронів. Всі, хто був в його вертикалі, це начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Юрченка звільнена і Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації. Ну, з Гайдаєм ситуація складніша, тому що це публічна така відома особа, яка для багатьох асоціюється з виступом в ефірі в перші місяці війни і так далі. І тому він досить знакова така постать, але попри все, якщо є підозри про його корупційні діяння, то це не дає йому можливості далі працювати головом, головою адміністрації, працювати на українську державу. І президент прийняв відповідні рішення, але вже відповідь на питання винувати, не винувати буде давати Вищий антикорупційний суд. Ніхто не має права вирішувати цього, окрім них. Це єдиний орган судової влади, який ставить крапку в антикорупційних розслідуваннях. До запитань. Віктор Бондарчук, Наташа Чобич, всім дякую, всім вітаю. Так, Валерій Скріпки. Сергій, ви були присутні на вечірці геїв у день жалоби. Валерій Скріпки, ну, запитання у вас, звичайно, я навіть не знаю, те, що некоректні, просто абсурдні. Цікаво, звідки джерела такого вкиду, якщо це реально існує. Але якщо це просто ваші фантазії, то тоді мені за вас дуже сумно. Але відповідь на ваше питання – ні, я не був присутній. Чи будуть покарані в майбутньому ті чиновники, які вчасно не забезпечили укриття людям, коли війна тривала більше року? Питає Наташа Чобич. Наташа Чобич каратимуть тих чиновників, які під слідством, а це справа органів слідства з'ясувати, є їхня провина, немає і так далі. Відповідно, казати я за слідство просто не можу, я не знаю.
Амусон. Стаття в Телеграф про успіхи НАБУ супроводжується фотографією та критикою президента та Єрмака, наче вони корупціонери. Схожа стаття в Цайт. Захід собі придумав важель тиску, чи зможемо їх вгамувати? Ну, я не бачив ілюстрацій, не бачив статей, але, звичайно, ця ситуація вона викликала з боку західних медіа резонанс. І цей резонанс був такий, що ніхто не має зупиняти антикорупційні органи, ніхто не має створювати умови для зменшення їхньої спроможності робити все можливе і неможливе для боротьби з корупцією в Україні. Тому можу тільки сказати, що там свобода слова, вона існує в Україні, вона існує на Заході. Кожен має право писати що завгодно, але те, що в Україні боротьба з корупцією не зупинялася і триває, це теж показово. Сьогодні була інформація, що генпрокурор Кравченко не використав своє право вилучати справи в НАБУ за той тиждень, поки законодавство дозволяло. І ніхто не посягає на незалежність НАБУ, закон повністю відновив в правах всі антикорупційні органи в їхній незалежності від інших установ. Так. Наталія Грюн, вітання, дякую. Що буде з чиновниками Миколаєва? Бомбосховищ взагалі нема. Діти були на вулиці, коли в трьохсот метрах від них стався вибух. Тому що яке-неяке бомбосховище було зачинено. Юзер сім ес пе. Я нічого не можу вам сказати про це. Це той випадок, коли має реагувати правоохоронні органи. І в нас були такі реакції. Тому прошу, щоб, якщо вам такі факти були відомі, треба туди апелювати в правоохоронну систему. Так, Людмила Ножикова, дякую. Галіна Зонутон. Теж дякую. Коли наш президент віддасть своїх друзів-корупціонерів НАБУ? Леся Попова. Леся НАБУ Попова. Це просто, ну, технологічне питання, да? Тобто людина, яка розуміється на реаліях, ніколи його не поставить. А коли треба технологічно вмакнути, то можна його ставити скільки завгодно. Питання в тому, що ніхто не впливає на слідство НАБУ і САП. І НАБУ і САП може скільки кого і скільки хоче розслідувати, ніхто їх в цьому не зупиняє. Тому жоден президент нікого не ховає, не віддає і в жодний інший спосіб не впливає. У НАБУ і САП є повна незалежність згідно з законодавством України. І ця незалежність, вона вже є не один рік, не два, не три, і навіть не п'ять. А антикор вертикаль працює вже десять років.
Разом з Офісом спеціалізованої антикорупційної прокуратури це вісім років, а повна вертикаль ще з антикорупційним судом це шість років. Тобто от вже шість років у нас повністю створена вся незалежна антикорупційна трискладова система, і ніхто їм не заважає займатися розслідуванням злочинів будь-яких потенційних корупціонерів, незалежно від їхнього рангу, наближеності до президента і так далі. О, Нік Літ. Да, схоже, що тут такий у нас сьогодні вечір відкритих дверей в дурдомі. Да? У владі одні корупціонери і кроти. Все це під кришкою Єрмака, у якого батько в Москві працював в ка ге бе. Здадуть все, і Дніпро, і Запоріжжя, і Херсон. Звичайно, і вас теж дадуть в дурку, будуть там лікувати. Сподіваюсь, буде це зроблено ефективно, і після цього ви зможете більш адекватно сприймати реальність. Що стосується, якби у влади були одні корупціонери і кроти, то зараз би над Києвом був російський триколор і сидів би в офісі на Банковій Медведчук, Мураєв або Азаров. До речі, недавно слухав Соловйова спеціально, да, і там в черговому ефірі Скотт Ріттер, такий американський пропагандист, який там, типу, як віщає з Америки, розказував, що на заміну Зеленському Росія готує Миколу Азарова, що він то в Росії, то в Білорусі з'являється цей Азаров, готується зайти на престол в Києві. От якби було так, як ви описуєте, то це б все давно сталося, і тут би сидів або Азаров, або Мураєв, або Медведчук на Банковій. Віктор Палич, шеврони огонь. Всі ці шеврони – це подарунки відповідних підрозділів, які отримували допомогу в зборах від мене і від тих фондів, з якими я співпрацював і для яких відкривав допоміжні банки або робив адресну допомогу. То за кожен шеврон можу розказати, якщо цікаво, конкретна історія. Знаю, Чорні запорожці, скільки зборів робили, скільки їздили в Курахово до них в Вугледар і так далі. п'ятдесят дев'ята бригада, скільки ми до них теж їздили, коли вони були на Донеччині. Карна, збирали вчора на цей підрозділ. От сорок сьома бригада Магура, от вона зараз на Сумщині, скільки ми збирали для Камбрига, знаємо особисто, Яна Яцишина. Так, це Куртен Компані, двадцять восьма бригада, їхній шеврон. Це двадцять восьма бригади шеврон, який я особисто допомагаю протягом останніх років, як один з основних, я б сказав, кураторів бригади по допомозі з боку цивільного, правий сектор. Це сорок шоста от бригада, от вона теж є подяка від Камбрига письмова. Холодний Яр є письмова, коли ще Камбрига був Шевчук. Це чотирнадцята від Камбрига, чотирнадцятої бригади. Так, це, здається, шістдесят шоста ж. Коротше кажучи, двадцять третя бригада і так далі. Ну, за кожен шеврон можу розказати, якщо цікаво, але думаю, що це займе надто багато ефіру. Тому Тому таке. Люди, перед питанням хоч цікаво, а мильні пузирі пускайте у своїй ванні і не забирайте часу в аудиторію. Людмила Ножикова. Дуже добре, Людмила, що ви це кажете, що тут е, нема, не людей це не цікавить. Їх цікавить просто розганяти негативну хвилю і не займатися в інший спосіб просуванням істини. Київлянин. Ви член наглядової ради Укрзалізниці. Обраний керівником новоствореного комітету з питань комплаєнсу та антикорупції. І що? Як гроші не смердять? Київляні не смердять. Укрзалізниця є флагманом протидії корупції в Україні. Вона створена всі необхідні внутрішні антикорупційні процедури, і комплаєнс, і антикорупційний офіс, і риск, і аудит, всі органи, вони створені в рамках єдиної стратегії за стандартами О І С Д по боротьбі з корупцією, але ключове не це, ключове те, що основні матеріально-технічні ресурси в Укрзалізниці закупляються через Прозоро на тендерах абсолютно за чесними цінами. Дизельне паливо на тендерах, а після початку війни взагалі були прямі контракти в Шеврона, в ExxonMobil, в польського Орлен. Зараз закон забороняє робити прямі контракти. Так само електроенергія була в Енергоатому, в державній компанії, дизельне паливо в Укрнафти прямі контракти. Немає скандалів ні в дизельних закупівлях, ні в електроенергії, ні у вугіллі, ні в природному газі. І все це відбувається останніми роками, ці зміни, вони очевидні. Так само, як рейка закупляється в японців, французів, в австрійців, в китайців. На жаль, українське виробництво рейки знищено на Азовсталі. Тому основні матеріально-технічні ресурси Укрзалізниці закупляються абсолютно прозоро, за тендерними процедурами, через систему Прозоро, і жодних гучних скандалів в закупівлі цих матеріально-технічних цінностей їх немає вже в українських медіа. Не тому, що хтось замовчує, а тому, що їх просто не існує в природі. Олексій Сорокін, сімдесят друга бригада, дякуємо за патч. Так, я вважаю, що ситуація з приводу закону про НАБУ – це добра капсула часу для тих, хто прийде потім. Вже рука надії проти цих органів нашої країни не вийде, розірвуть на шмаття. Ну, теж дуже добра вакцинація, я з вами повністю на майбутнє для збереження незалежності цих органів. Оксана Блубах, скажу так, що отмененный закон стал волшебным пенделем для НАБУ, так и посыпались дела против коррупционеров. Оксана, ну ми про це говорили вже, нема сенсу повторюватись. Питання в тому, що боротьба з корупцією, вона має бути системна, системними проявами, тобто з мафіозними кланами, які обкрадають українську державу, а не просто там фіксація, що в декларації там виявлена невідповідність до матеріального стану. Це добре, це швидкий дає ефект для новин, для публікації повідомлення, що вручено підозру, але по факту системної корупції це не стосується.
Тому, друзі, важливо, щоб антикорупційні органи йшли саме за цими проявами системної корупції. І сподіваюся, вони будуть це робити. Але так само хотілося почути по справам Роттердам Плюс, по справам Медведчука, чи була там причетність Порошенка, чи це просто наснилося нам. Так само по державним обленерго ми вже маємо вироки, і там, на жаль, Порошенко не фігурує, як і Кононенко, його права рука не фігурує, як і Суркіси не фігурують, але всі вони є на записах, які публікувалися в ході прослушки цих фігурантів. Так, друзі, на цьому кінець. Всім дякую за увагу. Підтримуйте двадцять третю бригаду, збір прямо на картку військовослужбовця. В описі є Монобанка, є Приват, конверт. До скорих.